У двадцять третьому році у нас було біля одного трильйона гривень бюджету.
На оборону.
Потім, протягом року, ми змінювали вдвічі бюджет на оборону і додавали п'ятсот мільярдів і триста там з копійками мільярдів. І, і того, і того в цьому, в двадцять третьому році бюджет був один і вісім вісімсот, тобто один трильйон вісімсот мільярдів гривень на безпеку. Я щось не бачив, щоб порохоботи і сектанти від порохоботів почали писати, що о, Зеленський двічі о, о, збільшив бюджет на оборону. Я такого не чув. Але як тільки сьогодні немає грошей і зробили, так скажемо, поки, щоб від... зараз ми очікуємо грошей. Щоб ви зрозуміли, у нас сьогодні дійсно є проблеми. Зараз ми очікуємо вісім і п'ять мільярдів від американців, які повинні нам надати ці гроші. десять мільярдів ми отрим-, повинні отримати від Євросоюзу. Також поки е, не голосували, завтра голосують шостого грудня в Америці, в чотирнадцятого будуть голосувати в Європі, тому ми чекаємо цих грошей. Я хочу вас запевнити, що в першу чергу для нас всіх і для президента це гроші на оборону та безпеку.